Швидке включення, всім добрий вечір, <clears throat> доброго часу доби. В будь-якому випадку. Не знаю, почнеться це все з цих маленьких відео, в яких я буду вносити трошки свого якогось роз'яснення, що тут робиться, коїться. Коротше, проблема поки що у нас така, що ігри по типу, от, наприклад, ігра по типу от, Need for Speed Payback. Граю на високих налаштуваннях, так. Все нормально. FPS там десь порядком до 60. Запускаю я OBS, транслюю на YouTube. І FPS десь в мене 22. Так як і в Call of Duty. Так, тільки ще в Call of Duty в мене занижена графіка. Поки що я жаліюсь на оперативну пам'ять. Буду щось робити, десь може в когось позичать, брати для тестів, щоб для себе розуміти, що в цьому є і питання основне — недостача оперативної пам'яті. А так, маленький спойлер, що в ближайший час вас очікує на моєму каналі. Ігри. В ближайший час я планую на них зняти відео. Чи це буде стрім і залишатися буде як відеозапис, чи буде це просто я буду знімати відео, монтувати і вилажувати уже так. Але ж все ж таки хотілося, знаєте, мені щось буває цього якраз і недостатньо. Зараз багато хто вже це робить. Але ще недостатньо в української ком'юніті того, що от перший запуск там гри. Та й взагалі для мене це все нове, це все, що я на даний час я роблю. До цього я грав тільки на мобільному телефоні. Так от, виходить, що буду реалізовувати які-то, так сказати, відеострімінг, щоб напряму ви бачили. Ну, тобі ж, я, як кажуть, не монтажував, а покажу все в сирому вигляді. Я розумію, що відосики там з монтажем все ж таки вони круче. Але над ними сідає людина, колупається, робить, щоб так було супер класно. На такий попит величезний. Я поки ще цього всього не вмію, я ще тільки вчусь в 34 роки користуватися Ютубом.
Потрохи підчитую, десь щось знаходжу, шукаю. І навіть це відео записав для того, щоб от як воно все рухається, як з самого низу, з самого, так сказати, підвалу моєго workstation, GameSpot, з чого все я почну. І, наприклад, поставимо собі за мету, мрію, що як воно все зміниться через рік, де я буду, де мій цей канал буде, чи буде це зовсім все як треба, чи відео на 4 хвилини. Всіх люблю, всіх цілую. Побачимось.